Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля хай вам дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Тема сьогоднішнього заняття – як українці здоров'я гартують.
Діти, коли ви веселі, вам хочеться бігати, стрибати. Якщо ви їсте з апетитом, міцно спите, значить, ви здорові. Бути здоровим – це коли вам добре, нічого не болить, ви веселі, уважні, активні і старанно працюєте і граєтесь. А щоб здоровими зростати, потрібно правила здоров'я знати. І сьогодні я запрошую вас до країни здоров'я. Погляньте, хто це до нас завітав? Рано вранці зайчик встав. Що робити, він не знав. Позіхав і нудьгував, та нарешті пригадав. Щоб бадьорим зранку встати, щоб здоровими зростати, треба, хлопчики і дівчатка, починати день з зарядки.
Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни. Руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти. Сонечко зійшло, світить у вікно, рухайся, гав не лови, ранок яскраво почни. Руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти.
Привикайте до порядку. Ви зробили вже зарядку? Чистіть зуби, умивайтесь, снідати тоді збирайтесь. Дуже важлива чистота рук, бо на них найбільше накопичується всіляких мікробів і вірусів, які можуть цілою армією потрапити до вашого шлунку і будуть там жити і шкодити вашому здоров'ю. А зараз, діти, відгадайте, що найбільше бояться мікроби? Гладеньке, запашне, добре миє тебе. Що це, діти?
А вже ж, це мило. Подивіться на малюнок та назвіть всі предмети, які ви тут бачите. Як їх можна назвати одним словом? Вірно, предмети особистої гігієни, які допомагають нам слідкувати за особистою гігієною. А також для того, щоб бути здоровими, потрібно правильно харчуватися. І зараз ми дізнаємось, чи відомо вам, які продукти корисні, а які шкідливі. Яблуко і чіпси. Який з цих продуктів корисний, а який шкідливий? Так, яблуко корисне, а чіпси шкідливі. Наступні продукти. Бургер і сир. Що тут корисне, а що шкідливе? Так, сир корисний, а бургер ні. Дивимось далі. Апельсиновий сік і пепсі. Звичайно, сік корисний, пепсі ні. Наступні страви – картошка фрі або свіжі овочі. Звичайно, свіжі овочі корисні, а картошка фрі ні. А це вітамінне коло. Вітаміни, які знаходяться в корисній їжі. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, щоб були ви здоровенькі і красиві рум'яненькі, щоб росли міцними і дужими, до хвороб були байдужими. Також для того, щоб бути здоровими, треба дотримуватися режиму дня. Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і вмиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим допомагаю. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею в родині я розказую новини. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Всім відомо, це чудово, коли кожний з нас здоровий. Тільки треба знати, як здоровим стати. Щоб міцним зробилось тіло, ви займіться спортом сміло.
Видів спорту дуже багато, і кожний може вибрати на свій смак. Футбол, баскетбол, теніс, стрибати на скакалці, кататися на велосипеді і просто бігати. В цей час ваші м'язи будуть тренуватися, ви будете сильними, спритними і витривалими. Головне – рухайтесь. Щоб бути здоровими, треба також загартовувати свій організм. А що для цього треба робити? Гуляти у будь-яку погоду, приймати повітряні і сонячні ванни. Треба купатися у водоймах, влітку ходити босоніж. Треба обливатися контрастним душем, обтиратися вологим рушником, вмиватися холодною водою. Щоб ніколи не хворіти, з грипом не зустрічатися, восени, улітку, взимку будем гартуватися. Здорова людина – це щаслива людина. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сили, то весь світ людині милий. І думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька, все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу і сонечко тускніє, тому це запам'ятайте і про своє здоров'я дбайте. Діти, пригадайте, будь ласка, що треба робити, щоб бути здоровими. Отже, щоб завжди бути у гарній формі, бути здоровим, не забувай про гігієну, корисну їжу, спорт. Треба вчасно лягати спати. Сонце, вода і повітря – твої вірні помічники на шляху до відмінного здоров'я, міцного імунітету та краси. Бажаю усім нам бути здоровими!
Працюємо у наших зошитах, сторіночка п'ятдесят один, завдання шість. Тарас піклується про своє здоров'я. Він відвідує спортивні секції, дотримується здорового харчування і режиму дня. Розглянь малюнки, на яких зображені лікарські рослини. Цілющі властивості рослин допомагають людині зміцнювати здоров'я. Познач ті рослини, які ти вже знаєш. Послухай, як і для чого їх застосовують. Постав біля кожної картинки позначки способів використання цих рослин. Дітки, їжте багато вітамінів, фруктів, бережіть своє здоров'я, робіть ранкові зарядки, гуляйте на свіжому повітрі, адже здоров'я – це найдорожчий скарб. До побачення, до нових зустрічей!